Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо сьогодні
Уже сьогодні середа.
інтернетами шириться картиночка з характеристиками майбутньої портативки від Asus. Загалом штука потужніша за Steam Deck, ще й відразу на 11 вінді. Багато для кого це буде великим плюсом. На жаль, поки цінника цього девайсу не анонсували.
Я чекатиму.
Найпотужніша консоль у світі Xbox Series X
Будете вірити мені на слово.
не тільки не запустить Redfall у 60 кадрів, а ще й показуватиме Ghostwire Tokyo у гіршій роздільній здатності, ніж на п'ятому PlayStation.
Це сором.
Ще один керівник Halo Френк О'Конор лівнув з Microsoft. Куди подався, поки невідомо. Можливо, навіть в Netflix. Нові ігри для PlayStation Plus Deluxe уже доступні. Так, це купка проєктів від Bethesda, а ще Kena Bridge of Spirits, Slay of the Spire та якась спортивно-симуляторна гра з Ubisoft Plus. А в конкурентів у Xbox Game Pass Minecraft Legends, Coffee Talk, купка ще схожих інді-проєктів, MediEvil Dynasty, а також Redfall, але то буде аж в травні.
Тобі не обов'язково приходити, але я подумав, запрошу тебе все одно, про всяк випадок.
Офіційно новий Layers of Fear від Bloober Team матиме повну українську текстову локалізацію.
Респект і уважуха.
Новий апдейт, що вийшов до The Elden Ring, покликаний виправити хиби та лаги, виправити проблему з трасуванням променів, а також трохи перебалансити гру.
Покращення, ага.
Crytek працюють над новим Crysis, а також шукають робітників, тому якщо ви ігророб, можете спробувати доєднатися до команди, що творить наступну гру Benchmark, заради якої доведеться апгрейднути ПК.
Ну, ти там ці о. Як воно? Не розкисай.
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер.
Четвер мене влаштовує.
Чудово. До четверга.